Привіт, мої дорогі! Я хочу з вами поділитись інформацією про те, що компанія Livesta знову дарує нам шалені акції та знижки. Вже від завтра протягом 3 днів стартує акція до Дня Матері, де ви можете оформити собі замовлення і обрати зі знижкою мінус 50% новинки наступного каталогу. Ця акція діє як для діючих консультантів, також і для нових. А для діючих продовжується акція, де за кожних 25 балів замовлення вам пропонується будь-який продукт з каталогу зі знижкою 70%. А за кожних ще додатково 50 балів пропонуватиметься 3 продукти за мінус 70%. Погодьтеся, яка це велика можливість в одному замовленні зібрати по великих супервигідних цінах такі гарні продукти, особливо коли йдеться про подарунки для себе та рідних. Я пропоную вам зайти на посилання ось цього дисконт-бот, і ви можете самостійно ознайомитись з асортиментом, а також зробити швидко собі замовлення та оформити доставку. Усім гарного вечора!